Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде на обід супчик зі шпинатом. Ви всі знаєте, що шпинат дуже корисний. У нас суттєво похолодало, як ви бачите. Я в курточці, а весь город наш в бутилках. Тому зараз назбираємо шпинату та ще деякої зелені, петрушки, кропу та підемо готувати супчик. Як відомо, що м'ясний бульйон смачний, коли на м'ясі є кісточка, <laughs> або вірніше на кісточці м'ясо. Тому у нас такі реберця, вони зовсім не жирні. Можна сказати, що такі кісточки. Я додам в кастрюлю в холодну воду і нехай воно закипає. Так, опускаємо м'яско в холодну воду, накриваємо кришкою і потрібно не прогавити, щоб зібрати шум. І поки м'яско готується, ми наріжемо зелень. Шпинат я буду нарізати соломкою. Так, готово. Від цибульки та чесничку молодого відріжемо білу частинку. Це можна їсти з супчиком, це дуже смачно. А зелень також наріжемо. У мене тут ось такий пучок петрушки та пучок кропу, я його також нашинкую. Так, зелень нарізали, а ще нам буде потрібно дві картоплі почистити і одну моркву. Моркву та картоплю я наріжу невеличкими шматочками, щоб зручно було їсти. І ще наріжу одну невеличку цибулю невеличкими кубиками. І ще мені буде потрібно невеликий шматочок вершкового масла. Можна також замінити, друзі, на олію, а можна скомбінувати трішечки олії і трішечки вершкового масла. Ну і такий супчик можна зробити прозорий, як бульйончик. Але я хочу, щоб він був ситий, тому я ще зроблю затірку, затірушечку до нашого супчику.
А тут уже й час шумок зібрати. Щоб приготувати затірку, зазвичай іде на одну склянку борошна одне яйце, але так як яйці бувають різні за розміром, то може трішечки потрібно буде додати борошна, а якщо не буде вистачати яйця, то можна капнути трішечки водички. Тому я ось так беру борошно і перетираю його з яйцем. А далі буде видно, додати водички чи додати борошна. Потрібно, щоб борошна не залишалося, щоб з борошна появились такі міні-галушечки, такі макаронні вироби. Це і є затірка. Так, я бачу, що мені трішечки не вистачає, яйце було не крупне, але з водичкою дуже обережно, буквально пів чайної ложки, дві капельки ось так капнули і достатньо. Пересипала в більшу миску, друзі, так зручніше. І перетру так, щоб були не обов'язково одного розміру, більші, менші. Головне, щоб не залишалося борошно. Навіть якщо борошно й залишиться, то можна просіяти його через сито, щоб залишились тільки отакі галушечки. Реберця варилися хвилин сорок, потім я додала картоплю. І коли вже картопля та морква стали готові, я ще додала трішечки перцю горошком чорного, я додаю затірку. Затірки достатньо чотири-п'ять хвилин, щоб приготуватися. Накриваємо кришкою і дамо, щоб затірка також приготувалася. Я забула вам сказати, що перед тим, як додавати затірку, я злегка підсолила супчик. Тепер розтоплюємо вершкове масло і підсмажуємо цибулю. Цибуля почала золотитися, додаємо шпинат і також злегка його підсмажимо. За бажанням можна до шпинату додати трішечки меленого перцю чорного. Далі додам трішечки бульйону та вилімо засмажку нашу в суп. І залишиться додати кріп та петрушку. З зеленню нехай ще наш супчик перекипить одну хвилинку. Скуштуємо на сіль, і супчик наш готовий.
Після того, як супчик настоїться ще хвилин п'ять-десять, можна вже і куштувати, можна насипати. Подивіться, друзі, який він весняний, який він яскравий, а шпинат надає нашому супчику користі, тому що він дуже добре діє на наш кишківник. Пишіть в коментарях, чи готували ваші мами суп затірку. Дуже цікаво дізнатися, як в вашій місцевості готували такий супчик. Звичайно, шпинату тоді не було, але зараз вже є така можливість і зі шпинатом приготувати. За бажанням можна додати до такого супчику сметанки, а можна і не додавати, куштувати як бульйончик. Так, друзі, зараз, зараз, зараз ми скуштуємо. Це щось таке середнє між зеленим борщиком, супчиком, затіркою. Це дуже смачно, корисно. Обов'язково приготуйте такий суп затірку зі шпинатом. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе. І пока-пока. М-м. М-м-м. Бачиш, що ти так довго?
Смачно?
Смачно.